Ісус Христос навчав п'ять основ християнства. Один з них – це покладання рук. В Біблії розказується про Божих людей, які мали владу від Бога, які були покликані Богом, щоб виконувати волю Божу. Бог діяв через життя Божих людей. Наприклад, Мойсей, який вивів через море народ із рабства. Ісус Навін, який служив Мойсею, отримав Духа Святого через покладання рук Мойсея. Бог обрав, щоб він вів Божий народ, і він мав владу від Бога навіть зупинити сонце. Іван Хреститель покликаний, щоб навернути Божий народ до покаяння, хрещення. Апостоли мали владу хрестити Духом Святим, зцілювати, виганяти бісів. Саме через покладання рук люди отримували Духа Святого, зцілення, свободу від нечистих духів. Бог діє через Божих людей, через церкву. Церква – це тіло Ісуса Христа. Церква має владу від Бога. Якщо люди говорять, мені не потрібна церква, пастор, я з Богом напряму, я буду Богу служити так, як я хочу, це обман сатани, це бісівська віра. Тільки в церкві ми можемо очиститись та спасти свою душу. Божі люди мають владу.